З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Воїни трьох стихій, які приборкали четверту стихію – вогонь. Заради чого? Заради перемоги над нашим одвічним ворогом – Росією. Адже тільки це є запорукою нашого з вами незалежного та вільного майбутнього. І саме такі вірні воїни захищають український народ у лавах 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. І хто може мати честь разом з ними гордо промовляти гасло морської піхоти «Вірний завжди» та які визначні перемоги вже є на їхньому бойовому рахунку. Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з начальником відділення комунікацій бригади майором Сергієм Учнем. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час та завітали до нас. Отже, ваша бригада з часу свого створення, нагадаю, це було у 1993 році, пройшла кілька реформувань. І ще одним випробуванням для неї став Крим, після окупації якого у 2014 році частина особового складу не зрадила військовій присязі. Отже, хотілося б дізнатися, чи проходять у вас службу військовослужбовці, які передислокувалися з тимчасово окупованого півострову.
Ми для себе відлік беремо формування саме нової бригади вже після вторгнення російських військ до Криму. З Криму вийшли 73 військовослужбовці, половина з них була офіцери. Всі вони відразу були залучені до формування нового підрозділу, який виконував бойові завдання в зоні проведення АТО. Тому так, це були дуже мотивовані патріотичні люди.
А чому, власне, ваше артилерійське з'єднання носить почесне найменування імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова?
Олексій Алмазов фактично є нашим земляком. Він народився на території сучасної Миколаївської області. Видатний військовий, дуже досвідчений фахівець саме артилерійської справи. Під час українських визвольних змагань він проявив себе дуже високо. З ним пов'язано багато героїчних сторінок в історії. Зокрема, це битва під Вознесенськом, де було знищене радянське формування і захоплена залізнична станція з багатим озброєнням, устаткуванням, гарматами, формою. Олексій Алмазов був учасником першого зимового походу, за що в подальшому удостоєний нагороди Залізного Хреста. Це найвища нагорода армії УНР. В подальшому був відомим меценатом, підтримував Україну. Тому ми вважаємо за честь носити його найменування, продовжуючи славетні традиції українських визвольних змагань сторіччя тому. Ми намагаємося формувати традиції. В нас є приклади доблесті Алмазова, якого вважали просто найкращим керівником в армії. Його дуже любив особовий склад, його приводили в приклади. Тому ми намагаємося прививати високу інтелектуальну культуру серед командирів різних ланцюжків нашої системи.
А розкажіть, будь ласка, про бойовий шлях, який вже пройшла бригада, продовжуючи ось ці славетні традиції, після повномасштабного вторгнення.
Наша бригада приймала участь на різних ділянках фронту, починаючи з Сумської області і закінчуючи Одеською, по всіх ділянках фронту були наші підрозділи. Найбільш відомі, мабуть, події були пов'язані в першу чергу з захистом міста Миколаєва, битвою за Вознесенськ, звільненням міста Херсон. Зокрема, наші військовослужбовці були відмічені президентом України в ході контрнаступу на Харківській області, це місто Балаклея. За високі бойові досягнення наші підрозділи були відмічені почесними нагородами, в тому числі в 23-му році ми отримали почесну відзнаку стрічку до бойового прапора за мужність та звитягу. Наші окремі дивізіони всі відмічені тим, що отримали бойовий прапор.
На яких фахівців чекаєте і хто найбільше затребуваний у бригаді?
Спеціалістів артилерійської справи, технічного персоналу, водії, ремонтники, медичного персоналу. Також потрібні зв'язківці. До кожного ми шукаємо свій підхід, дивимося, що буде краще, тому, в принципі, ми готові попрацювати з кожним кандидатом.
А які посади найбільше цікавлять рекрутів?
Це посади, як правило, або номери обслуги гарматних розрахунків, або оператори бойових дронів.
А що ви оцінюєте під час відбору кандидатів і які критерії є найвизначальнішими?
Ми оцінюємо морально-професійні, ділові якості, також визначальними є все-таки рівень здоров'я та фізична витривалість.
А наскільки важлива мотивація до військової служби?
Мотивація є важливою, особливо на перших періодах служби. Проходження навчання, вливання в колектив, акліматизація до нього. Мотивація нам цікава з точки зору, наскільки вона є довготривалою, як довго вона буде тримати людину і підтримувати під час ведення бойових дій.
А що найчастіше відповідають?
Більшість все-таки йде захищати країну. До сьогоднішнього дня є люди високо мотивовані, просто раніше в них не було змоги прийти до армії.
А яка у вас мотивація?
Я не хочу залишити в спадок своїм дітям та онукам цю війну. Це війна, яку маємо пройти ми.
Оскільки зараз молодь найбільше цікавлять посади операторів дронів, розкажіть, будь ласка, досвід застосування безпілотників у вашій бригаді.
В бригаді є дивізіон артилерійської розвідки. Там працюють групи, які освоїли фактично всі види і типи крил. Це як фурії, посейдони, лелеки, так і інші типи пташок. Це дуже цікавий напрямок, але в артилерійських підрозділах він має дещо іншу спрямованість. У нас дрони не ударного типу. Ми займаємося в основному це розвідкою, це супроводженням цілей і потім дорозвідуванням цих цілей, наскільки підтверджується це враження.
Наскільки взагалі аеророзвідка збільшує ефективність ураження цілей?
Аеророзвідка не те, що допомагає, це є єдиним ланцюгом разом із системами гарматними. Це, по суті, той вогневий кулак, який на сьогодні вирішує долю війни. Тому що зараз немає війни на осліп. Зараз війна в нас на екрані. Всі працюють прицільно. В нас все-таки немає такої великої кількості снарядів, щоб ми ними просто поливали. Тому, відповідно, екіпажі намагаються працювати більш точно, економлячи, бережучи ці боєкомплекти.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, начальником відділення комунікації 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова 30-го корпусу морської піхоти майором Сергієм Учнем, ми говоримо про те, як громадяни України можуть стати володарями вогню у лавах військово-морських богів війни. Чи може людина без попереднього досвіду військової служби прийти на посаду до вашої бригади?
На сьогоднішній день можна напряму звертатися до військової частини, ми маємо таке право, ми проводимо відбір. Що для цього потрібно? Людина подає документи, з нею проводяться співбесіди, протягом тижня проходить військово-лікарську комісію. Якщо за станом здоров'я людина придатна, людина оформляється для подальшого проходження служби в навчальний центр. Це базова загальна військова підготовка. Триває вона близько 45 діб, після чого людина потрапляє вже на посаду, призначається в підрозділі, проходить бойове злагодження. Якщо в неї така посада, яка потребує додаткового фахового навчання, то, як правило, вона триває ще близько 1,5 місяця.
А яка увага приділяється командній роботі в ході відпрацювання вогневих вправ?
Артилерійська справа – це командна справа. Поодиноких героїв в нас дуже обмаль. Тому люди, які потрапляють до підрозділів, вони живуть в маленькому колективі. Чим довше цей колектив працює разом, тим більше в них налагоджена взаємодія. Люди, перебуваючи на бойових, зрозуміють один одного навіть без слів.
А як ви слідкуєте за психологічним станом своїх бійців? Чи є у вас в бригаді психологи або фахівці служб супроводу?
В підрозділах працюють психологи як на низовому рівні, так і на вищому. У нас створено в першу чергу це групи контролю бойового стресу. Також працюють групи психологічного супроводу та відновлення. Спеціалісти займаються рядом питань, зокрема підготовкою бійців до ведення бойових дій, до їх поведінки в зоні перебування. Також це може бути психологічна допомога або може бути виявлення психотравми.
А щодо чотирилапих психологів, там собачок, котиків?
У нас є собачки, які переїхали з Маріуполя і досі живуть, і досі є улюбленцями. Чому вони живуть у наших бійців? Мабуть, це просто тест на людяність. Люди, які люблять тварин, мабуть, найбільш благородні люди на світі.
Чому людина, яка вирішила добровільно піти на військову службу, має обрати саме вашу бригаду?
Бо ми найкращі. У нас найкращі командири, у нас дуже гарні колективи, ми всі піклуємося один про одного, ми дуже цінуємо тих, хто поруч з нами.
А де можна знайти інформацію та подати заявку бажаючим приєднатися до вашої бригади?
Можна звернутися на сторінки в соцмережі Instagram чи Facebook, але, мабуть, найкраще буде звернутися напряму до військової частини, до нашої рекрутингової групи за номером телефону 099 429 64 90. WhatsApp або Signal ми обов'язково вам перетелефонуємо. Приходьте до нас, ми вас запрошуємо, ми обов'язково вас навчимо бути володарями вогню.
Я вам дуже дякую за ваші роз'яснення і за вашу службу. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
Прицел 319! Пішов, пішов, пішов. Тот же угломер, просто 319 выставил, потом добавил. Давай! Заряджено! Давай, 319.
Увага! Гармата!
Дуже кайфово. Богдана Орева, люблю її.